Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Standoff два. Сьогодні буде челендж тільки Дігл. Цей челендж порекомендував підписник у коментарях. Ось тут залишу його коментар. Влад Плей, передаю тобі привіт та дякую за коментар. Так, ну що, будемо вже починати грати. Так, натискаємо сюди. Так, мапа Sandstone завантажується.
A few moments later. Uh.
Так, на жаль, не можу сюди під'єднатися. Так, зараз подивимось, куди під'єднало. Так, давайте подивимось. Так, тільки Дігл Challenge. Влад Плей, передаю тобі привіт. Так, Макс Дефор, привіт. Сьогодні челендж. Тільки Дігл. Як я влучив в нього? Капець. Я у шоці. Так, давайте подивимось. Мій підписник Макс Дефор. Чи... Обережно, там десь два чувачки ще бігають. Так. Молодець. Круто. Так. Челендж тільки Дігл. Так. Нічого більше не беру, тому що навіщо? Немає сенсу щось вибирати. Бо челендж тільки Дігл. Як? Я тільки <clears throat> прицілився пуляти в нього. Обережно гранату кинув.
Праворуч, праворуч біжить, мені здається. Чую, чую. Так, гренку кинув. У-у-у. Хедшот крутий був, бачили?
<laughs> Yeah, boy.
Так, е, тільки Дігл Challenge. Так, Max D чотири. А, Max D чотири підстрибує. Я теж підстрибую. Max D чотири. Let's go, let's get it. Oh my god, oh my god. Це що? Наші або ні кинули? Флешечку. Так, <laughs> взяв снайперку. Ну, давайте подивимось. Дивіться, яка крута. О, так, мені ще й бомбу дали. Так, пістолети. Я не можу взяти Дігл, капець. А чому? Так, може він вже є? А, ні, він вже є, все окей. Так, все, чувачки, let's go на А тоді. Бо в мене вибухівочка.
Біжи, чувак, біжи!
Так, я закладаю. Oh my god.
<laughs> Yeah, boy.
Вау!
Вау!
Круто, ви бачили, як я його з дігла виніс? Oh my god. Та я стріляв в нього, але не влучив. Так, тільки Дігл Challenge. Влад Плей, дякую тобі за коментар та передаю ще раз привіт.
Так, давайте підемо на А. Але в мене немає е, вибухівочки. Але цікаво. Ще б один раз, може, я б його влучив. Капець. Ну, з діглом, але бачили, один раз все-таки виніс. О, Макс Дефор молодець. Лайкосик залітає. Так, чуєш? Хтось біжить. Десь бігає. Так, молодець. Давай ще один. Давай, давай. Так. О, він може бути або праворуч, або... Біжить, біжить, біжить. Ззаду, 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 ззаду. Вау, круто хедшот зробив Макс Дефор. Круто, молодець. Так.
Nice.
Натискаємо Deagle. Deagle Challenge. Так, oh my god, у мене вибухівочка, окей. Тоді на up. Так. Oh my god, там було два чувачки зверху, бачила? Так, ой є. Круто, круто, виніс його. Молодець. Так, беремо Deagle. Тільки Дігл Challenge. Так, хто це так зробив? Я почув його, але...
Так, круто. Є, круто, перемога. Так, давайте подивимось. Макс Дефорт дванадцять два, я один шість. Капець, але перемога. Так, все. Мапа зона сім завантажується. Так, все, let's go, let's get it. Так, вже якось на цій мапі декілька разів я грав. Так. А, смачний чайочок. Так. Тільки Дігл Challenge. Все, let's go, let's get it.
Ну нафіг. Тато. Ну ти бачив?
Так. Тик-тик-тик. Так, греночка залетіла.
До. Так. Тільки Дігл Challenge.
<laughs> Yeah, boy.
Дякую, Влад Плей, за те, що написав коментар. Тільки Дігл.
Nice.
Пишіть у коментарі, який челендж у слідучому відео. А, капець, бачили, він у куточку там сховався, стояв. Пишіть у коментарі тільки, наприклад, Дігл, тільки Дігл, як сьогодні, там, або тільки там якась зброя. Зараз е, подивимось. Так, і що, він закласть? Так, давайте подивимось. Бачите, є зброя джі двадцять два, пе триста п'ятдесят, Беретас, Тек дев'ять, Desert Eagle, важка зброя F A V A B M, S M десять чотирнадцять. Це я натискав і брав, і капець. Спас. Так, М шістдесят кулемет, пістолет-кулемет МАК десять, М П п'ять, П дев'яносто, гвинтівки, Еф Ен ФАЛ. Та капець. Так, зараз ще, ще подивимось.
Так, бачили, як я хедшот зробив з дігла?
Nice.
Круто. Так, а куди закладати? Капець, ще один раз хедшот. Так, чуєте, ходить. Так, це наш. Він хоче, щоб я йшов закладати вибухівочку. Капець. Найцінніший гравець Mister Kotik Play. Молодець. Але треба було спочатку подивитися, щоб там нікого не було. Але, так, дивіться, Мак десять, ем пе п'ять, пе дев'яносто, є еф ен еф ел, є ВАЛ, є а ка ер, є а ка ер дванадцять, є снайперські гвинтівки ем сорок, а ве ем, ем сто десять, є гранати флеш гранади, аш е гранади, смок гранади, молотов гранади. Так що, так, це наш кинув. А чого він кинув? В мене немає вибухівочки, щоб закладати. Е, так, на жаль. Я в нього пульнув, бачили, але це зброя за терористів. О, молодець, круто. А ще є зброя за спецназ. Так, беремо Дігл. Капець. Як це він так виніс одразу трьох чувачків?
Я у шоці. Як? Ви бачили, він хедшот йому зробив, а і все одно не вийшло. Мінусанути його. Так, тільки Дігл Challenge. Влад Плей, дякую за коментар. Пишіть у коментарі тільки слово та будь-яку зброю. Круто. Так, тільки Дігл Challenge. Ще можна вибирати зброю у спецназа. Але зараз ми за терористів граємо, тому я показав зброю по терористам. Ви не могли його раніше трішечки винести? Капець, я в нього тільки прицілився пуляти. Так, круто. О, круто, бачили? Супер. Так, вип'ємо чайочок. Дуже смачно. Так, беремо Дігл. Тільки Дігл.
Я в нього стріляв. Так, біжить, біжить, біжить. Іди, іди, давай. Капець. Так, тільки Дігл Challenge. Я навіть не встиг прицілитися. Він бачили так зі снайперки, так чпуньк і все. Так, давайте подивимось. Але двох чувачків вийшло мінусанути. Так, Макс Дефор закладає. Так, Макс Дефор молодець.
<laughs> Yeah, boy.
Так, тільки Дігл Challenge. Oh my God. Мені дали вибухівочку. Так, ну окей. Let's go, let's get it, хлопці. Так, це хто наші або не наші кинули? Так, а якщо ось так зробити? Це я його виніс.
Ні, це не я, це допомога була. Мені здається. Так, Дігл. Тільки Дігл Challenge. Max D чотири. Let's go. О, ні-ні-ні. Це випадково я взяв. У мене челендж.
Bomb has been planted. Terrorists win.
Круто. Макс D чотири. Молодець. Макс D чотири п'ять чотири. І я два дев'ять. Так, зараз подивимося, що дали. Так, нічого не дали. Окей. Ну що, так сьогодні круто зіграли челендж тільки Дігл. Дякую тобі, Влад Плей, за цей челендж та коментар. Пишіть обов'язково коментарі, який челендж зіграти у наступному відео. Пишіть слово тільки та будь-яку зброю. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте також на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання, ось тут граю Standoff два, ось тут граю Standoff два. Сюди підписатися на канал, то ось тут граю хоррор жах і ФНАФ. Дуже страшно, але дуже цікаво. Натискайте, дивіться. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!